Монтаж внутрішнього контуру заземлення проведемо в приміщенні нової навчально-виробничої майстерні. Тут встановлено певне електрообладнання, яке обов'язково має бути заземленим, щоб убезпечити працюючих на ньому людей від можливого ураження електричним струмом у разі виникнення аварійної ситуації і пробою на корпус обладнання струму. Ми знаємо, що виконати внутрішній контур ми можемо або дротом стальним діаметром десять міліметрів, або металевою полосою шириною чотири сантиметри і товщиною чотири міліметри, або кутником з ребром два сантиметри. Ми оберемо металеву полосу, таку саму, якою виконували горизонтальну частину зовнішнього контуру заземлення. Як і завжди, спочатку зробимо розмітку. Для цього відмітимо олівцем на стіні позначку сорок сантиметрів від рівня підлоги. На цій висоті закріпимо наш контур. Виставимо лазерний рівень по відмітці і вирівняємо промінь паралельно підлозі. Тепер маємо зробити кріплення для заземлюючої полоси. Для цього намітимо місця для кріплення через кожний погонний метр. Ми підійшли до кута. Отже, тут наша полоса буде мати поворот на кут дев'яносто градусів і нам потрібно її закріпити надійно. Для цього намітимо два місця для кріплення на відстані десять сантиметрів від кута в обидва боки. І так зробимо по всьому приміщенню. Для монтажу будемо використовувати півскоби. Отже, спочатку перфоратором свердлимо отвори на відмітках і за допомогою дюбелів кріпимо їх до стіни. Зробимо це на всіх відмітках. А зараз проведемо монтаж самої полоси. Для цього вкладаємо її в кріплення. Але пам'ятаємо, що металева полоса має певну довжину і не завжди потрібну нам. Вона коротша. Отже, відрізки з'єднуємо зварюванням. Для цього зачищаємо полосу у місці зварювання і накладаємо відрізки один на один на величину рівну двократній ширині полоси. Зараз ми знаходимося в дуже важливій точці. Ми маємо надійно з'єднати зовнішній і внутрішній контури. Для цього, скориставшись спеціально підготованим місцем, вмонтованою в стіну трубою, виведемо внутрішній контур і з'єднаємо з зовнішнім в єдиний контур заземлення.
Зробимо це знову ж зварюванням. Полосу ми успішно змонтували, і тепер нам потрібно під'єднати до заземлення кожний об'єкт, що потребує заземлення. Для цього маємо створити місце підключення на полосі. І біля кожного верстата чи установки ми приваримо на полосі болт шапочкою до полоси, щоб мати змогу під'єднати заземлюючий провід від устаткування до контуру заземлення. Наша заземлююча полоса готова, і зараз нам потрібно її виділити, щоб вона була помітною у приміщенні. Найкраще пофарбувати її в зелено-жовтий колір, як і провідники для заземлення. Якщо у когось немає можливості так пофарбувати, то можна зафарбувати у чорний колір. Адже контур має бути не лише постійно доступний до огляду, а й виділятися у межах приміщення, бути помітним. Ми виконали всі точки для приєднань, а тепер маємо заземлити наші електроустановки. Зробимо це за допомогою провідників, що вже приготували. Пам'ятаємо, що провід ізольований має мати зелено-жовту ізоляцію. У нас він вже окінцьований. Перед приєднанням зачистимо до блиску кільце окінцювання і притискаючи шайбу шліфувальною стрічкою. І будемо приєднувати. Ми повністю виконали заземлення електроустаткування. Змонтували зовнішній контур, внутрішній контур, надійно їх з'єднали в єдиний контур заземлення і під'єднали до контуру корпуси електрообладнання. У разі аварійної ситуації і пробою струму на корпус електрообладнання, струм піде у землю і цим убезпечить людину від ураження електричним струмом.